Якщо я не помиляюся, в кінці двадцять другого року, коли почали говорити про те, що жінок призиватимуть на військову службу, тоді був дуже великий сплеск в суспільстві і, ну, очевидно, негативний, так? Але зараз, от коли ми заговорили про зміни до законодавства стосовно мобілізації, про це говорять і парламентарі, зокрема нардепка Мар'яна Безугла, яка очолює у Верховній Раді Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки, заявила про те, що цей законопроект пропонує зрівняти чоловіків та жінок під час мобілізації, але вона уточнила, що в штурмові та інші бойові підрозділи жінка зможе піти за власним бажанням. Але тим не менше до мобілізації будуть всі рівні. Як ви оцінюєте саме оцю зміну законодавства?
Почнемо з того, що тут тоді, коли починалася розмова, це було е, уточнення і наповнення реєстру військового обліку.
Імовірно.
Це не була мобілізація жінок. Е, з другої сторони, стільки, скільки у нас в Україні є грандожерських, а я цього не побоюся слова, грандожерських різних організацій, які жруть гранти з різної гендерної рівності, з різної там бознакового захисту і гендерного, і захисту від усяких насильств, типів і варіантів. Я думаю, що дуже добре, якщо б вони включилися, окрім від пожирання грантів, до цієї роботи. Друга сторона. Ну, знову ж, в країні, якщо у нас всі рівні перед законом, і в армії військовослужбовців не розділяють по велику рахунку за статтю. Все-таки уніфікувати призив. Ну, всі дуже люблять нам показувати про Ізраїль. Але в Ізраїлі службу, військову службу несуть одинаково чоловіки і жінки. Я вам скажу більше, навіть такі дуже-дуже збалансовані, соціально врівноважені країни, як скандинавські, у них теж чоловіки і жінки призиваються на військову службу одинаково, одинаково служать. Це знову ж, знаєте, якісь перекоси. З одної сторони, коли грандожерські ті всі організації лементують, що потрібно рівноправ'я, з другої сторони починають же ж і самі піднімати хай і крик. Ну, тобто, я так поняв, хто платить, то і замовляє музику в них. Ну, але, знову ж, потрібно дуже серйозно до цього віднестися. Дуже серйозно. Облік – це не означає призив. І все одно в будь-якому випадку в Україні добровільний призив жінок. У нас в армії більше шістдесяти тисяч жінок служить. І служать, і успішно справляються на всіх посадах, на всіх званнях. Третьої сторони. Чим більше будуть ховатися чоловіки, тим більше шансів, що, що у нас буде потрібно призивати і жінок. Ну це, я думаю, що це така аксіома, така логіка, про яку навіть не варто зараз дискутувати. Бо у нас є проблема, є дуже проблема в тому плані, що суспільство, те, що я кажу, не має десь загального розуміння ситуації. І це є дуже проблема.
Призив жінок, якщо і може відбуватися, ну, як правило, це на медичні посади. Ну, але це будь-які, будь-яка дівчина, яка там, чи жінка, яка йде навчатися у медичний вуз, там, чи ще в суміжній спеціальності, ну, для неї не таємниця, їй це повідомляють зразу безпосередньо в закладі, що ви, як закінчите наш вуз, ви будете поставлені на військовий облік. Це ж, це ж життєва практика, люди розуміють, це ж нікого не зловило, там, умовно кажучи, несподівано чи врозплох. З другої сторони, завжди, коли є масштабні війни, завжди, коли чоловіків призивають на фронт, жінки заміщують їх на їхніх посадах, на їхніх професіях. Це теж нормальний процес. Я думаю, що тут кричати про якийсь розподіл, про... Так, звичайно, тут важливіше, наприклад, говорити про те, щоб в армії була е, стилізована, уніфікована форма, скажімо, для жінок, щоб е, та ж сама екіпіровка більше уваги приділяти. Я погоджуюсь, так, це однозначно. Е, там можливість кращих умов, там в силу якихось фізіологічних особливостей жінок. Так, це приймається, це правильно. Але, ну, знову ж нагнітати, що жінок, якщо її ставлять на військовий облік, що це державне рабство, ну, це неправильно. Тут я кажу, ці всі грандожерські кампанії мали би якраз зайнятися цим роз'ясненням. Це їхні прямі обов'язки, а не бігати тільки з плакатами і, і десь там когось рятувати і захищати. А на словах і на камери, так, зібратися на п'ять хвилин, покричати і розійтися, бажано розмалювати себе е, добре, всіма барвами, навіть не, не веселки, а взагалі всієї кольористики, яка існує в світі. А це потрібно робити роботу. Так, це важка робота, це рутина, це постійна, але вона потрібна теж. Для того і створюються в кінці кінців фонди, організації, щоб допомагали органам державної влади. Бо в нас якась така ситуація, знаєте,
Я тільки просто мушу, я просто мушу уточнити, ми зараз говоримо, і вибачте, що я вас перебила, запам'ятайте думку, що ми зараз говоримо про зміни законопроекту. Тобто це ще не закон, він може бути доопрацьований, і цей пункт взагалі може вийти з ухвали, що називається. Але про це треба вже говорити, тому що ну, доволі вже багато є спекуляцій навколо заяви депутатки Безуглої, і ну, люди розділилися, тому що з однієї сторони говорять про те, що чоловіки мають воювати, а жінки мають тримати, що називається, тил, ставати на їхні посади. А з іншої сторони говорять про те, що жінка має такий самий обов'язок, як і чоловік перед державою, стати на її захист.
ну, моя, моя дружина служить, знаєте, я завжди кажу, що сім'я – це ті, що поруч. І чоловіки і жінки не мають хтось стояти за спиною когось, бо другий воює. Мають бути поруч. І розповідати, якщо є бажання, є спроможність, можливість жінки воювати, служити в армії, Це є нормальний процес. Це є нормальний процес в сучасних умовах. Якщо немає бажання, звичайно, що вона і відможе відмовитися, ба більше, її ніхто і не забирає у вас. Так що е, тут правильно ви сказали, це є законопроект. Для чого і озвучуються законопроекти чи зміни до законів? Для того, щоб інститути громадянського суспільства мали час відреагувати, подати пропозиції, що на комітети, що безпосередньо, так як ми говоримо, чи навіть в соціальних мережах. Якщо це актуальне питання, на нього обов'язково законодавець буде реагувати. Питання захистити від перекосів. Оце надзвичайно важливо. І тут питання до, власне, інститутів держав громадського суспільства, до так званих громадських організацій, особливо для тих, які вчора були захисниками ковідні, потім були антикорупційниками, потім захисниками з гендерних питань, а потім вже зразу і захисниками військових. Ну, тут потрібно визначитися, напевне, і тоді ефективно і результативно працювати, а не по ситуації. Я чому на цьому наголошую? Тому що інститути громадського суспільства – це надзвичайно серйозний і надзвичайно важливий вплив, власне, на владу, вплив на громадську думку. І він має бути якісний, і він має бути усвідомлений і глибоко розумітися в своїй темі, а не пристосовуватися під ситуацію. І тоді нас би не виникало таких, як ви кажете, розподілу. Ну, в Україні не має зараз бути розподілу. В Україні зараз має бути єднання. Всі ми маємо прекрасно розуміти, що ворог напав один на нас, і в нього завдання і ціль одна – знищити країну. Вони, і це Путін, він інакше не говорить, він і говорить. Я їх всіх знищу. Він це говорив ще, ще в часи АТО. Ми пригадуємо, коли він виступав, він, він відкрито перед росіянами це заявляв. Я, ну, що, коротка пам'ять така, ну, та ми ж люди, ми все-таки вища гілка розвитку, так, у, на планеті Земля. Ми ж не є золота рибка, що через три хвилини все забуде. Ми маємо прекрасно розуміти, що насправді всі заявки Путіна, які він робив, він від них не відмовився, він просто їх відклав, деякі так, такі, що він не може зараз виконати чи не може втілити в життя. Але він до цього йде крок за кроком, і він цього доб'ється. В нього ненависть до всього українського, до всієї України. Як люди цього не розуміють? Ну, я, я реально інколи дивуюся.